Ви тільки що бачили жахливе відео, це такі розваги були. Кінь і вершник стрибають з 60-футової висоти, і до коней тоді застосовувалися поштовхи і електричні заряди, ну, струмом їх били. І я просто була в шоці, думаю, добре, що ця епоха <laughs> закінчилася саме тим, що ми більше так не знущаємося із коней. Ну, я сподіваюся, що більшість із людей вже так не хочуть розважатися. Уолт Дісней разом зі своїм братом Роєм заснував в Лос-Анджелесі компанію, яка пізніше, як ми знаємо, стала називатися The Walt Disney Company. В Україні створено ГАРТ – це Союз українських пролетарських письменників. Нобелівську премію з літератури отримує ірландський поет і драматург Вільям Батлер Єйтс. Хочу прочитати за що? За натхненну поетичну творчість, що передає у високохудожній формі національний дух. Народжені у цьому році: Норман Мейлер, американський письменник-романіст, який написав «Армію ночі», «Майамі, облога Чикаго», «Голий і мертвий», «Американська мрія». Едуарду Лоренцо, португальський письменник, літературознавець, есеїст, професор, літературний критик. Василь Земляк, український письменник, який написав «Кам'яний брід», «Лебедина зграя», «Зелені млини», також сценарист до «Вавилону 20». Джозеф Геллер, американський письменник, який написав «Пастку 22». Також народилася Віслава Шимборська, це польська поетеса, есеїстка. Надін Гормідер, це південноамериканська письменниця.